Якщо ти шукаєш ноутбук, який довго тримає заряд, такий собі аналог MacBook, проте не просто офісний калькулятор, а повноцінну робочу конячку, що дозволить тобі займатися обробкою фото та відео, веб-дизайном і навіть три де-моделюванням, то ми його для тебе сьогодні знайшли. Подивимося на ASUS VivoBook S п'ятнадцять OLED. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Ноутбук має алюмінієву верхню кришку та виглядає досить дорого. Також відповідає вимогам стандарту США M I L S T D вісімсот десять H для захисту обладнання військового класу.
Компанія ASUS стверджує, що фірмове покриття Antimicrobial Guard пригнічує розмноження бактерій на корпусі на дев'яносто дев'ять відсотків впродовж трьох років.
Варто визнати, що сірий варіант ноутбука практичніший в плані відбитків пальців. Кришка має матове покриття та тиснений логотип ASUS. Попри те, що ноутбук має п'ятнадцять і шість дюймовий дисплей, він достатньо тонкий та важить лише один і сім кілограми, тому його легко транспортувати. Цікаво, що ноутбук має механічну шторку для веб-камери.
Що приємно, кришка ноутбука відкривається на сто вісімдесят градусів, тому ви зможете працювати з ним навіть у лежачому положенні.
Пристрій має гідний набір портів, а саме на лівому торці один порт U S B Type-A два нуль, а на правому порт для заряджання H D M I один і чотири, U S B A три два Gen один та U S B Type-C Thunderbolt чотири і аудіороз'єм. Ноутбук оснащено клавіатурою Asus ErgoSense, яка має кілька рівнів підсвічування. Клавіші працюють достатньо тихо, аби не дратувати колег чи співмешканців. Функціональні клавіші розташовані вгорі. Також Asus вдалося зберегти повноцінний цифровий блок.
Друзі, не забувайте тиснути кнопку підписки, щоб підтримати якісний україномовний контент. А для того, щоб зачекати ціну на цей ноутбук, посилання буде в описі під цим відео.
Кнопка живлення розташована у верхньому правому куті клавіатури та одночасно виконує функцію сканера відбитка пальців. Клавіші Escape та Enter мають помаранчеві та білі акценти. Трекпад розташований по центру. Він скляний та підтримує драйвери Windows Precision, які дозволяють використовувати широкий спектр жестів, включаючи прокручування двома пальцями і змахування трьома пальцями для перемикання між активними робочими столами та програмами.
Як ви зрозуміли, дисплей – це одна із ключових переваг ноутбука. Він отримав OLED-матрицю розміром п'ятнадцять і шість дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс, що займає вісімдесят шість відсотків площі передньої панелі.
Дисплей може сягати пікової яскравості шістсот ніт, зберігаючи при цьому точність кольору та енергоефективність. Екран перевірено Pantone, сертифіковано VESA Display H D R True Black шістсот, а ще він підтримує Dolby Vision. ASUS VivoBook S п'ятнадцять OLED має високу точність передачі кольору зі стовідсотковою колірною гамою D C I P три та ідеальним глибоким чорним кольором.
Окрім того, матрицю ноутбуку буде відкалібровано вже з заводу, тому вам не доведеться самостійно калібрувати кольори.
Дисплей підтримує частоту оновлення сто двадцять герц та має час відгуку нуль цілих дві десятих мілісекунди, тому забезпечує плавне та реалістичне зображення і чітку якість під час динамічних сцен.
Завдяки властивостям особливих органічних компонентів, що випромінюють світло, ця OLED-матриця має на сімдесят відсотків нижчий рівень випромінювання шкідливого синього світла, аніж стандартні ай пі ес-дисплеї.
Якщо ж вас турбує питання вигоряння OLED-матриць, то у застосунку MyASUS наявна функція ASUS OLED Care, де можна увімкнути Pixel Shift. Це невелике програмне зміщення пікселів, що зменшує ризик вигоряння, також автоматичне приховування панелі задач та цільовий режим, який буде автоматично затемнювати усі інші області дисплея, окрім активного вікна. Також тут можна застосувати динамічну частоту оновлення чи встановити фіксовану шістдесят або сто двадцять герц. Окрім відмінного дисплею, тут пристойний звук. Ноутбук оснащено двома спрямованими вниз динаміками, які забезпечують потужне звучання.
Динаміки від відомого бренду Harman Kardon забезпечують високу гучність та стереозвучання. До того ж, цей ноутбук підтримує технологію Dolby Atmos. Lo-fi дівчинка.
У нашій конфігурації VivoBook S п'ятнадцять OLED може похвалитися своєю продуктивністю завдяки потужному процесору Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління та підійде для професійних завдань, таких як обробка фото та відеомонтаж. Система охолодження ASUS iCool грає ключову роль у забезпеченні стабільної роботи ноутбука під навантаженням завдяки двом тепловим трубкам та кулеру Ice Blade, що має вісімдесят сім лопатей та забезпечує потужний повітряний потік.
Тобто ви можете бути впевненими у тому, що ноутбук пройде усі синтетичні та реальні тести без будь-яких значних проблем із нагріванням.
Що стосується оперативки, то в нашій конфігурації шістнадцять гігабайт пам'яті формату ді ді ар п'ять із частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц. Зберігати свої файли можна на твердотілому накопичувачі пі сі ай Express чотири нуль на один терабайт.
Щодо графічного процесора, ноутбук отримав інтеграцію, це Intel Iris Xe. Такий конфіг не можна повністю назвати ігровим, проте деякі популярні ігри цей ноутбук потягне без проблем.
Після бенчмарк-тестів ми протестували його і в іграх. Хоча це не ігровий ноутбук, він проявив себе достатньо непогано, забезпечуючи стабільну частоту кадрів у популярних мультиплеєрних іграх. Що стосується програмного забезпечення, ви можете скористатися програмою MyASUS, яка пропонує різні параметри та функції, що роблять загальний досвід користувача суттєво приємнішим.
Щодо роботи в мережі та підключення периферійних пристроїв, ноутбук оснащено дводіапазонним Wi-Fi шість і та Bluetooth версії п'ять і три.
Цей ноутбук оснащено акумулятором місткістю сімдесят ват година.
Загалом можна розраховувати на вісім або ж навіть десять годин автономної роботи при помірному використанні.
Asus також додає до комплекту зарядний пристрій на дев'яносто ват, який може повністю зарядити пристрій від нуля до ста відсотків орієнтовно за дев'яносто хвилин. При цьому шістдесят відсотків заряду ноутбук отримає лише за п'ятдесят хвилин.
Компанію Asus можна похвалити за те, що вони змогли вмістити високу потужність у компактний зарядний пристрій, тож його можна легко брати із собою в дорогу.
Окрім цього, ноутбук підтримує Power Delivery – технологію, що дозволяє зарядити ноутбук через порт ю ес бі Type-C від зарядного пристрою, повербанку чи навіть монітору.
Asus VivoBook S п'ятнадцять OLED – це надійний ноутбук, що пропонує чудовий баланс між надійністю, фішками та його вартістю.
Завдяки OLED-дисплею із високою точністю передачі кольору і потужному процесору Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління цей ноутбук ідеально підходить для різних завдань. Від офісної роботи та навчання до більш ресурсомістких завдань, як от графічний дизайн, відеомонтаж та навіть ігри. Його компактність і легка вага роблять його зручним для щоденного користування, а гідний набір портів забезпечує підключення усіх необхідних пристроїв.
Думаю, тобі точно сподобається ефективна система охолодження Asus iCool, швидке заряджання та можливість заряджатися від павербанку. Asus VivoBook S п'ятнадцять OLED – це чудовий, легкий, компактний ноутбук для тих, хто цінує мобільність, проте високу ефективність та потужність. Він підійде як для розваг, так і для навчання та навіть для роботи. Нагадаю, що тут встановлено чудову OLED-матрицю, яка підходить для обробки відео та фото. Якщо вам сподобався Asus VivoBook S п'ятнадцять OLED, посилання я лишаю в описі під цим відео.
Па-па.
Па-па.